Мікс дитячого одягу H and M. Рост сто сорок, дев'яносто вісім, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто тридцять чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто сімдесят, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, дев'яносто вісім, сто чотири, сто сімдесят, сто сімдесят, спідничка, сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто чотири, сто тридцять чотири, сто сорок, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, сто сорок, ікс ес, сто тридцять чотири. В лоті будуть ось такі чоловічики. Шапочка та шарфик, шарфик, ось така шапочка. Також будуть дитячі кофтинки, боді, боді короткий рукав, боді довгий рукав. Ось такі комбінезони, лосини, джинси, спортивні штани. Далі будуть шорти дитячі. Так, футболочки та майки, сорочки, шортики для бейбіків, кофти, І гольфики зустрічаються, такі в'язані кофти, декілька штучок.